У ніч на 28 березня противник атакував Україну дронами. Ворог запустив 163 ударних БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити 89 ворожих дронів, ще 51 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала на півдні, півночі та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Одещина, Миколаївщина та Запоріжжя. Вінницька громада прощається з воїном Володимиром Бойком. Чоловік став на захист України торік. Воював в десантно-штурмовій бригаді на посаді снайпера. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув 24 березня у Курській області. Захиснику було 50 років. Патрульні Вінниці виявили водія на підпитку. Зупинили автомобіль за порушення ПДР. У 41-річного водія інспектори помітили ознаки сп'яніння. Чоловік пройшов перевірку на спецприладі, результат якої показав перевищення норми алкоголю в організмі в 14 разів. На водія патрульні склали протокол та винесли дві постанови. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували 14 пожеж, дві з них в житловому секторі. Зокрема, через необережне поводження з вогнем загорілась надвірна споруда у Глуховецькій громаді. Вогонь знищив дах, домашні речі та майно господарів. 10 пожеж трапилися у природних екосистемах. В більшості випадків горіло на території Вінницького району та Тиврівської громади. Також під час спалювання сухої рослинності в Гніванській громаді травмувався 74-річний чоловік. Українці отримали 384 мільйони гривень кешбеку у лютому. Кошти виплатили більше як 3 мільйонам людей. Виплати отримали учасники програми, які накопичили понад 2 гривні кешбеку та активували карту для виплат національного кешбеку в застосунку «Дія». Виплати вже дійсні на 373 тисячі різноманітних споживчих товарів від 1760 українських виробників.